Четверо загиблих та двадцять один потерпілий. Такі трагічні наслідки нічного підриву пасажирського автобуса під Горлівкою. Вісьмох поранених людей доправили до Артемівської лікарні. Автобус, що прямував полями в обхід блокпостів, підірвався на протитанковій міні в районі Майорська. Усі загиблі від вибуху жінки віком від тридцяти п'яти до сорока п'яти років. Водій уцілів і стверджує, що поїхав полями, щоби було навпростець. За даними ж міліції, більшість із двадцяти шести пасажирів цього рейсу не мали перепусток. Саме тому водій намагався потрапити у підконтрольну терористам Горлівку в об'їзд блокпоста. Рухався він ґрунтовими дорогами, які на під'їзді до Горлівки сепаратисти замінували. Легковику, що їхав перед бусом, вдалося проскочити, а от автобус заднім колесом наїхав на протитанкову міну.
Автобус объезжал блокпост, на котором происходит проверка документов, проверка грузов. По всей видимости, люди не имели пропусков и в это время не имели права пересекать административную границу.